На забігу в Мілані п'ятдесят відсотків були саме іноземці. А в Литві дуже багато було литовців. В Швейцарії, в Цюриху, там дуже сильно перевершили мету. У нас, звичайно, стояло, крім Вільнюса і Києва, усюди по п'ятдесят людей учасників, а навпаки, в Цюриху вийшло під вісімдесят. Тому десь менше, десь виходить більше. Дуже цікаво за цим спостерігати.
Run for Light!
Цей сигнал новий, він створений Новою поштою. Ми дуже раді, що на нашому забігу ми змогли його теж протестувати. Це дуже приємний сигнал, який залучає такі автентичні українські мотиви, але при цьому він доволі сучасний. І, що важливо, він науково обґрунтований, тобто це сигнал, який тестували науковці, неврологи, люди, які працюють з ветеранами, ветеранками, з людьми, які мають певні порушення.
Кожен учасник донатить дванадцять євро, і всі сто відсотків зібраних грошей йде на закупівлю обладнання для Paragon Group, це ГУРМО підрозділ, і двадцять шостої окремої артилерійської бригади, а також Чернігівського військового шпиталю.
Слава Україні!